Усім привіт!
Привіт. Привіт.
У нас вже минули новорічні свята, і ми поринули в роботу, і у нас багато приємних новин. По-перше, це ми нарешті <laughs> зареєстрували свої посвідчення водія в українській базі сервісного центру. І вони відображаються тепер на сайті Open Data. І тепер ми знову намагаємося взяти сіту в трафіко, щоб, да, щоб отримати.
В Д Г Т. Обмін водійських прав. Нам їх не змогли поміняти, тому що наші водійські посвідчення не були в цій базі даних. Вони перевіряли українську базу даних, там немає таких посвідчень. Тепер вони з'явились, ми можемо звернутися з проханням все-таки нам обміняти наші права на іспанські.
Да. Але наскільки ми зрозуміли, що тепер можна вже брати не цю сіту, яку на обмін права, просто в офіс, там є окремий розділ, і він якби є там сіти, так що ми зараз вибираємо дату, будемо знову їхати в Валенсію.
І, до речі, цікаво, що можна додати українські права в українську базу віддалено.
Якщо ви заходите в базу даних Open Data ем ве ес, то і не, не знаходите свої посвідчення водія в ній, то ви просто заходите на регіональний сервісний центр того регіону, в якому ви отримали права. Наприклад, якщо я отримав в Полтаві, я зайшов на Полтавське регіональне відділення сервісного центру, там є розділ «Публічна звітність», і там є е, зв'язок з розробниками сайту, і там є навіть і інструкція, і форма е, заявки, яку потрібно відправити, якщо ви не знаходите свої права в базі даних. Ми качаємо цю заявочку, заповнюємо і прикладаємо туди копію ваших документів. Це, по-перше, ваше посвідчення водія, екзаменаційну картку і картку водія.
І паспорт, і код український.
Все. І паспорт, і код, да. І старайтеся, щоб файли були невеликого розміру, бо більше п'яти мегабайт там, по-моєму, не проходять вони. Все, ми відправляємо, буквально через два-три дні з нами зв'язалися. Я відправив в Полтаву, Віра відправила в Києві, там, де отримала. З нами зв'язалися і зі мною, з Вірою, уточнили дані. У мене взагалі була курйозна ситуація. Людина подзвонила мені, сказала, що а ви знаєте, ваших прав ми не знаходимо, вони у нас в нашій базі як вилучені. Як це вилучені? Він такий дивиться, дивиться, каже, та ще в тринадцятому році в місті Києві вони були вилучені. Я говорю, та не було такого, я з ними <laughs> десять років їжджу з тринадцятого року, ніхто нічого мені не казав. Потім він каже, хвилиночку, я перетелефоную, перетелефонував мені, каже, це помилка, все нормально.
Коротше, він їх спустив ще на якесь інше регіональне відділення, тобто не регіональне, а те вже безпосередньо, яке видавало. Бо в кожному регіоні ще є такі конкретні сервісні центри. Все. І сказав, чекайте, через два-три дні буквально ваші права з'являться в базі. Саме так і відбулося. З'явилися в базі, ми зайшли на базу, вбиваєте там номер вашого посвідчення, дату народження, і вони з'явилися. Ура! Але у Віри з'явилися теж. І в неї з'явилися в додатку Дія. А мої ще не з'явилися в додатку Дія, ну буду чекати і надіятися, що вони з'являться. Так що таке. Ну і ще в нас є декілька гарних новин. Це те, що зателефонували Вірі. Це відома міжнародна українська бізнес-школа для дітей і підлітків. І запропонувала Вірі організувати тут в Торрев'єсі філіал цієї школи. Да.
Я погодилася, шукатиму від завтрашнього дня приміщення і будемо починати працювати.
Да, чудова новина. І буквально сьогодні ми сидимо зустрічі, теж зателефонувала тут представник польського агентства нерухомості. Йому треба переробити YouTube канал. Так що я теж з ним попередньо домовився, що буду працювати. Треба йому переробити і зробити обкладинки для п'ятдесяти відео і паралельно ще знімати нові відео і монтувати, і викладувати. Тобто фактично вести для них YouTube канал для польського агентства нерухомості.
Коли будемо відпочивати?
Да. Давида забрали зі школи, йдемо. Що у вас було сьогодні, розкажи? Що на обід тобі було?
Е, цей. Був суп з макаронами, далі салат, м'ясо було, свинина і на десерт був апельсиновий сік.
Давид сказав, що він зрозумів, що це була свинина, а по чому? Тому що пакистанським дітям, які не їдять свинину, принесли окремо курку. Іспанія поважає вподобання і релігійні погляди людей, і навіть страви от окремо готують.
Да, все, прийшли ми до будинку.
І цей.
Тебе теж багато
Да, ну все, сьогодні п'ятниця і завтра ми збираємося на хокей.
Але я вже зробив цей звіт.
Сьогодні ми потрапили на хокей. Ви не повірите, в курортному містечку, де майже цілий рік літо проходить хокейний турнір. Це чемпіонат Іспанії, якась друга ліга, називається Срібна ліга, Плата ліга. І тут змагається, мабуть, десь вісім чи десять команд, і цілий день проходять ігри. Давайте подивимося. Пішла розминка вже, дивіться. Зараз будуть грати. Цікавий хокей. Шайби справжні, клюшки справжні, ворота справжні, поле справжнє. Але не коньки, а ролики, бачите, і не лід, а нормальне дерев'яне поле, як баскетбол, волейбол. А грають, дивіться, по четверо польових гравців і один воротар. А всього команда десять польових гравців і один воротар. Гра почалася. Здається, що це в синій формі, це якраз команда з Торрев'єхи. Будемо за них вболівати. Це давайте подивимося.
Дивіться, нам потрапила шайба. Давид, забирай собі. Справжня шайба, дивіться, раритет. Я знаю, що в мене одногрупник колись збирав справжні шайби. Є цілі колекціонери, так що беремо, будемо збирати шайби. Одинадцять! Просто розірвали суперника. Ну що, матч завершився. У нас повна емоцій. Як тобі сподобалось чи ні? Да? Прийди ще?
Да.
Ну все, до зустрічі. Сьогодні ми знову відправляємо посилку, але цього разу в Україну з Іспанії.
Так, вирішили сестриці відправити гостинці, сестричці, племінничці, іграшки, солодощі, ковбаску, чорісо дульсе або піканте, іспанську таку класичну, і оливки, що ще, манго, а саме солодкі, фрукти тут дуже солодкі, по кілька штук всього,
Манго, гранати, да. І трошки там ківі.
жовтих.
Жовте.
Я розумію, що можна в Україні купити, але вони тут інші на смак, дійсно дуже солодкі. Не знаю, скільки сестра буде ще в Україні, можливо, їй доведеться виїхати з маленькою дитиною в іншу країну, перебути зиму. І, ну, хочеться якось обмінятися з рідними теплом, любов'ю, гостинцями.
Да.
Так що відправляємо тут Асоціацію українців, вони приймають посилки. Зараз запитаємо, скільки це заважить і скільки це буде коштувати.
Ось така невеличка коробка, дивіться. Тут, ну, ми порахували десь, можливо, кілограмів п'ять.
І в Україну воно приходить в одне з міст, і потім відправляють його новою поштою вже в кінцеву точку доставки.
Да. Ну що, посилка нам вийшла сімнадцять євро, там виявилося аж сім з половиною кілограм.
Мені не забудь карту.
Так що, ну, такі ціни, дивіться.
І той, хто буде отримувати в Україні, вже за доставку нової пошти не буде платити.
Нічого не заплатить, да.
Чудово.
Да. І зайшли ми ще в Асоціацію українців, щоб дізнатися про нашого дідуся Анхеля, пам'ятаєте, у якого ми жили?
І в якого у нас зникли гроші.
Да.
Виявляється, він писав пости, що він зареєстрований в асоціації, що він їздив з гуманітарним конвоєм в Україну і там гуманітарний браслет викладав.
В Україну, да.
А в асоціації нам кажуть, що його не знають і нічого, нічого про нього не знають, він не є членом, він не зареєстрований. Тобто видадуть нам папір, який можна в суді надати, і я попросила іспанською, щоб надали. Тобто, щоб показати невідповідність того, що людина викладає в соцмережі, того, що є насправді. Сподіваємося, це допоможе.
Ну да. Да. Ну і знову ми вийшли на море погуляти. Асоціація зовсім поруч біля моря, буквально два квартали. Так що дивіться, яка погода зараз в Торрев'єсі. Вже вечоріє.
Зранку було чотирнадцять градусів, але зараз двадцять три, тепло.
Да. Ні, це вдень було двадцять три, а зараз вже двадцять десь.
Ну, можливо, двадцять. Давиде, куди хочеш іти?
Я хочу сосиски.
Захід сонця сьогодні, дивіться, який. Трохи за хмарами, але все рівно прорізається сонечко.
Давид грає в футбол. Якийсь хлопчик теж прийшов.
Да, до речі, я поговорю.
Сьогодні ми вибралися в центральний парк Торрев'єхи і приєдналися до мітингу, який влаштували українці, які відзначають сьогодні День Соборності.
Я пам'ятаю цей день, як ми відзначали в дитинстві з мамою. Вона мене взяла на руку і каже, сьогодні будемо з тобою відзначати День Соборності. Я питаю, що це таке? Вона каже, зараз побачиш. І коли ми прийшли, люди стояли, як живий ланцюжок, і де-не-де були пробіли, пусті місця. І ми просто взялись за руки, утворили такий живий ланцюг аж до Львова.
Да.
І сьогодні я про це розказувала Давиду.
Да, це було такий ланцюг, в ньому брало участь більше трьох мільйонів людей. Якраз сьогодні готував новину про це, так що трошки історію знаю. Сьогодні відзначається два свята. Це у вісімнадцятому році, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було признано незалежність У Ен Ер, Української Народної Республіки, а рівно через рік цього ж дня об'єдналися У Ен Ер і ЗУНР, Західноукраїнська Народна Республіка. Так що ми приєднуємося, да.
Маємо таке свято.
Давайте подивимося.
Приєднуємося.
Ну, дивіться, людей не дуже багацько.
Дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі багряному шумі, як та купина, що горить, не згора.
Можливо, десь пару сотень людей сьогодні прийшло.
Живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! І зараз українці взялися в справжній ланцюг, та й в Україні.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Розкажу трошки новин <laughs> саме з місцевого аюнтамента. Бачите, це прямо тут місцева мерія, то зразу після Нового року мер міста Долон опублікував пост в Фейсбуці, написав, що тепер у Торрев'єсі найчисельніша нація – це українці. Раніше були британці, зараз українці, на другому місці росіяни, і британці вже опинилися аж на третьому місці. Так що українців тут майже десять тисяч, це офіційні дані.
А юзі червона калина похилилася, що наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Це зі школи, діти, з якими я була. У мене у нас свій ютуб канал.
Да, я знаю.
А ти ж пам'ятаєш. Ось, так що приємно зустрічати своїх дітей. <laughs> Холодно, як це ти тут в Іспанії? Мерзнеш взимку?
Кожен другий тут знайомий, да.
Добрий день.
Це моя бабуся.
О, добрий день.
О, у вас цей прапор класний. Як це так?
Це прапор, який підписані нашими пораненими хлопцями з України, які приїжджали сюди в Торрев'єху на реабілітацію до мене з чотирнадцятого року. І вже було оце, вже оця війна, то вже було у мене три людини. Три людини. Три хлопця нашого.
А які ви послуги надаєте?
Я роблю, <laughs> вибачте, забута в Україні школа сухого лікувально-відновлювального масажу. Дуже глибокий масаж всі мишці, всі сухожилля. Розробляю хлопцям пора, після поранення. Фактично не було ні одного хлопця, що поїхав без результату. Ні один хлопець не був.
Добре.
І по сьогоднішній день я з ними підтримую зв'язок. По сьогоднішній день посилки їм йдуть на передову. З ста двадцяти чоловік сорок чоловік воює. Далі.
Дякую.
Щойно забрала Давида зі школи, мені прийшла посилка. Це мої дипломи, які вислав мені перекладач Хургадо іспанський з Севільї. Тут мій диплом бакалавра, додаток з оцінками, диплом магістра, додаток з оцінками і моє свідоцтво про одруження, тому що я змінювала прізвище і в дипломі у мене старе прізвище. Зараз буду розпаковувати і подивимося, що тут. Це дуже цінний документ, тому що я збираюсь їхати у відділ освіти в Аліканте і подавати там ці документи. Головне, щоб було перекладено без помилок, тому що у відгуках з інших регіонів, ось він, Мануель Венга Матеос, люди писали, що інколи перекладачі роблять помилки. Ну, про цього дуже гарні відгуки. І за все це я заплатила двісті сімдесят євро і плюс доставка листом таким сім євро. Так, мої документи. Ага, все, прям таблиця, так клас. Олег, глянь, так?
Угу.
І все завірено. Все, я задоволена і ще подивлюсь сертифікат про наше одруження. Ага, все теж апостиль. Все, все, його підпис. Чудово. Побажайте удачі. Далі буду запускати ці документи в роботу.
Сьогодні ми знову в Оріуелі Кості. Це, пам'ятаєте, ми влітку були біля цієї церкви, ось така красива нова. І доля нас знову сюди привела. Ми все-таки розвиваємо тему з відкриттям якоїсь власної школи чи дитячого центру для виховання дітей та підлітків і шукаємо приміщення. Ми знайшли приміщення в цій церкві.
Ну, в цій церкві нам можуть надати кілька класів для того, щоб проводити уроки з українськими дітьми, а можливо і з батьками. Ми подивились, класи симпатичні, гарні, залишається домовитися на який день тижня, і залишається домовитися з батьками і з дітьми, як буде зручно.
Да.
Так що будемо пробувати, будемо починати щось.
Та пропозиція, яку запропонували Вірі, одна з українських бізнес-школ для дітей, вона дуже гарна і все, але там дуже... <laughs> Да.
Але, але просто є умови контракту, і ці умови мені не дуже підходять для мого подальшого розвитку в Іспанії і так далі. Тому що там є певні заборони щодо освітньої діяльності, а я не можу <laughs> заборонити собі займатися освітньою діяльністю.
Ну да, якщо ти перестанеш займатися цією школою, то протягом п'яти років ти не зможеш займатися взагалі будь-якою виховною діяльністю. І це, ну, да.
Ну, це суттєві обмеження для мене, тому і вирішили починати щось своє.
Тому зараз ми в активному пошуку навчальних програм. Ми ще вирішуємо, що це будуть за уроки, для кого, для яких вікових категорій.
Я думаю, що просто розроблю сама. З того досвіду, який був у мене вкладання в кідс-студіо, і багато чого буде звідти, <laughs> з досвіду того колишнього. Щось буде нове. Я думаю, можна придумати якусь цікаву, класну програму для дітей.
Да, можливо, це дійсно буде власна наша розробка. Працюємо над цим питанням.
Добре, хай щастить.
Да. Ну і завжди, коли ми вибираємося сюди в Оріуелу Косту, ми заїжджаємо в наше улюблене кабароях сюди на цю тропу вже, яка вздовж моря гуляємо. Вода дуже чиста, море спокійне, дивіться. Людей зовсім немає майже. Так що ми ось сюди проходимося, там виходимо вже верхом, вертаємося до машини.
Доброго ранку. Зараз дев'ята тридцять. Вирішила для вас записати відео навпроти приміщення іспанського суду. Ось воно за мною. Паласіо де Хустісія. В цьому суді був вже розгляд справи з приводу пограбування. Я давала свідчення в залі суду, і, виявляється, <laughs> людина, яку ми підозрюємо у пограбуванні, подала зустрічний позов і також звинувачує нас у пограбуванні. Дивовижно. Що з цим робити, будемо розбиратися далі. Але перше засідання відбулося. У мене є безкоштовний адвокат, якого надає держава. Не знаю, яка, який адвокат в іншої сторони. Все було як кіно під час засідання. По-перше, це Іспанія. Суд розпочався десь на дві години пізніше. Чекали, не могли зрозуміти, де мій перекладач, коли прийде адвокат. Сказали, розслабтесь, почекайте, попийте кави, ми тут все з'ясуємо. І я мала прийти на десяту десяту, а суд почався десь біля дванадцятої, а може й пізніше. В залі суду було цікаво, був суддя, секретар, з обох боків від судді були адвокати, захисники, була я і також інша сторона, яка пізніше давала свідчення. У мене був перекладач, який перекладав з української на іспанську. І засідання тривало досить довго, було багато питань з приводу грошей, де вони е, лежали, е, чому вони не були на депозиті в банку, де я їх взяла, як я привезла їх, чому я підозрюю, що саме в цьому будинку нас пограбували і так далі. Ну, приємно, що було багато питань, тому що я думала, що це буде сухо, коротко, так формально. Ось, на всі відповіла і чекаємо ще далі. Сказали, що рішення можна чекати від двох місяців до двох років. Так що набираємося терпіння і <laughs> загадуємо удачу.
Сьогодні вже початок лютого, у нас закінчився газ. Ми підігріваємо їжу з допомогою газової плити і купляємо ось такі балони на кожній заправці є. Це Repsol і є ще Кепса заправки. І вартість такого балону складає двадцять два євро. Початку жовтня, поки ми тут живемо на цій квартирі, ми використали лише один балон газу, і це ось другий. А зараз, нагадаю, це початок лютого. Вартість нього складає, дивіться, двадцять два євро. І тим більше ще дають знижку на наступну купівлю ще два євро. Тобто двадцять євро балон газу. Ну, такі ціни в Іспанії. Ну що, цей день настав, ми почали рекламувати школу, яку ми запускаємо тут в Оріуелі Кості. І проїхалися по місцевих школах тут в Оріуелі Кості, клеїмо рекламу. <laughs> Дивіться. Да. Давай, клей ось тут на стовбі можна.
Може, там десь при вході?
Ну, подивись, да.
Вже біля однієї школи наклеїли, зараз підемо шукати десь тут місце.
Бо реклама в соціальних мережах, ми дали оголошення ще і в Телеграмі, і в Фейсбуці. Багато замовлень не принесла. Це буквально три-чотири людини, які зголосилися. Ну, це поки що на пробний урок. Тому вирішили ще поклеїти оголошення на місцевих школах.
А це буде як сарафанне радіо, будуть передавати батьки одне від одного, а може діти, якщо сподобається.
Ну да, да.
Так було в Україні, я думаю, що так буде і тут. У нас в Україні в одному класі було троє чи четверо дітей, які прийшли з звичайної школи, навчались в одному класі і перейшли потім в нашу школу, тому що одній дитині сподобалось, мама запитала іншу, і ну, так, як, так як завжди воно працює. Їдемо, у нас ще одне оголошення.
Да.
Просто хочеться працювати вже, хочеться займатися тим, що я люблю, що я вмію, і бути з нашими дітьми, <laughs> ділитися з ними своїми знаннями, вміннями.
Да.
Такий обмін від них до мене і від мене до них.
Ми повертаємося після першого уроку. Я на емоціях провела заняття. Не знаю, як дітям, але мені дуже сподобалось бути з ними, розмовляти, навчати, комунікувати, спілкуватися. Ось зараз просто перевожу подих і займаємося своїми справами, їдемо в магазин купувати додому якісь буденні необхідні речі. Чоловік мені подарував соняшники, дуже приємно. Квіти, наче з України. Ось. Дякую. Ми задоволені. У нас сьогодні було на занятті четверо діток і п'ятий Давид. Ще одна дівчинка мала прийти, вона захворіла, але прийде наступного разу, сказали. Так що починаємо з тими дітками, які є, хто захоче приєднається, і у нас буде таке своє дружнє, комфортне, добре середовище, де ми зможемо спілкуватися і навчатися.